Дмитро Яворницький – видатний дослідник минувшини, що відродив пам'ять про славні сторінки історії українського народу. Останні 40 років його життя пов'язані з Дніпром. Тут він мешкав, тут він працював. Дмитро Іванович став фундатором колекції історичного музею, стояв біля витоків створення обласного архіву, приділяв багато уваги університетській освіті у місті. Після смерті видатного вченого вдячні нащадки назвали на його честь ряд об'єктів, щоб зберегти пам'ять про діяльність Яворницького. Історичний музей. Установу було засновано всередині 19 століття. Однак в наступні десятиліття колекція мало чим поповнювалась. Фактично музей існував у місті, що називається, для галочки. Все змінилось із призначенням Дмитра Івановича на посаду директора. Його фонди поповнились десятками тисяч предметів старовини. Було створено одну з найкращих колекцій в Україні. Не дивно, що після смерті видатного історика у 1940 році історичний музей назвали на його честь. Виставкова та адміністративна будівлі музею розташовані на центральному проспекті Дніпра. За понад як два століття існування він носив різні назви: Катерининський, Широка вулиця, проспект імені Карла Маркса. Документально не підтверджено, але подейкують, що в часи нацистської окупації центральну магістраль назвали на честь Адольфа Гітлера. Ідея перейменувати проспект на честь Дмитра Яворницького виникла ще на початку 1990-х років, але була зреалізована лише з початком процесу декомунізації. У 2016 році проспект Карла Маркса назвали на честь Дмитра Яворницького. Є у Дніпрі і пам'ятник досліднику старовини. Він височіє біля головної виставкової будівлі історичного музею. Монумент був побудований у 1990-х роках на могилі Яворницького. Неподалік також є вулиця, що носить ім'я Дмитра Івановича. Вона з'єднує дві площі – Соборну і Шевченка. На останній знаходиться будинок, де жив і працював історик. Зараз тут також музей, що нагадує про життя та діяльність Дмитра Яворницького.